Привіт! Ви отримуєте допомогу за параграфом 24 і думаєте про відкриття власної справи? Тоді ця серія відео саме для вас. У цьому відео ми поговоримо про важливі аспекти самозайнятості в Німеччині. Ми розглянемо, що таке самозайнятість, її основні характеристики, а також як відрізнити справжню самозайнятість від уявної. Давайте почнемо.
Вся інформація, яку ви почуєте, взята з методичного посібника Джобцентру, і ми виклали її простою мовою для вашої зручності. На початку важливо зазначити кілька основних моментів із цього посібника. Наймана робота в Німеччині є типовою формою трудових відносин. Самозайнятість – це більш рідкісний, але перспективний шлях. Підтримка самозайнятості та підприємницької діяльності – це велика привілея. Вона вимагає високого рівня чесності та надійності. Виплати є виключно допомогою для забезпечення засобів до існування і жодним чином не є фінансуванням самозайнятості. Рішення щодо підтримки самозайнятості завжди ухвалюється на розсуд відповідних органів. Ця інформація є основою для розуміння того, як працює система, і стане вашим першим кроком у світ самозайнятості. Давайте розберемо всі деталі далі.
Чи замислювалися ви, що означає бути самозайнятим з точки зору закону? У Німеччині це поняття має чітке визначення, і я поясню його вам просто та доступно. Отже, за німецьким законодавством, самозайнятість – це спосіб професійної діяльності, коли ви працюєте на себе, а не на роботодавця. Головна ідея тут – незалежність. Ви самостійно вирішуєте, як і коли працювати, з ким співпрацювати та як заробляти гроші. А тепер найцікавіше. Закон виділяє 4 ключові ознаки самозайнятості. Якщо вони є у вашій діяльності, вітаю, ви справжній самозайнятий. Самостійність. Усе в ваших руках, від планування графіка до прийняття рішень. Тривалість. Це не тимчасова робота, а довгостроковий підхід до заробітку. Намір отримання прибутку. Ви працюєте не за ідею, а щоб отримати дохід. Участь в економіці. Ви – активний учасник ринку, пропонуєте товари чи послуги. Уявіть, що ви запускаєте свій маленький бізнес, наприклад, консультуєте клієнтів, створюєте дизайнерський одяг або розвиваєте онлайн-магазин. Якщо всі ці ознаки про вас, вітаю, ви на правильному шляху до самозайнятості. Чому це важливо? Тут є дуже цікавий нюанс. Німецьке законодавство ретельно перевіряє, чи дійсно ви самозайнятий. Це зроблено для того, щоб уникнути так званої уявної самозайнятості. Чому це проблема? Бо уявна самозайнятість – це ситуація, коли ви насправді працюєте, як звичайний працівник, але замовник уникає оформлення офіційних трудових відносин. Ви залежите від одного замовника, виконуєте його вказівки і не маєте справжньої свободи дій.
Закон говорить чітко: якщо ви самозайнятий, ви повинні бути незалежним у своїх рішеннях, брати на себе фінансові ризики та не бути прихованим співробітником. Це не лише ваша свобода, але й ваша відповідальність. Самозайнятість – це свобода чи виклик? Багато хто думає, що бути самозайнятим – це тільки свобода, немає начальників, працюєш коли хочеш. Але насправді самозайнятість – це ще й великий виклик. Ви самі створюєте свій робочий день, самі шукаєте клієнтів, ведете переговори, плануєте бюджет. А ще, якщо щось піде не так, це теж ваша відповідальність. Але саме у цьому і є краса самозайнятості. Ви – творець свого успіху. Чому самозайнятість у Німеччині – це привілей? У Німеччині бути самозайнятим – це не просто статус, а своєрідна відзнака вашої відповідальності та компетентності. Щоб отримати підтримку від держави для початку власної справи, потрібно показати, що ви готові до цієї ролі. Державні органи оцінюють вашу чесність, надійність та здатність організувати свою діяльність. Це означає, що самозайнятість не просто дається, а є привілеєм, який потрібно заслужити. І наостанок, самозайнятість – це ваш шанс створити щось своє, реалізувати ідеї та працювати за власними правилами. Пам'ятайте, ви – господар свого успіху. Якщо у вас є мрія і план, то все можливо.